Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браття і сестри, шановний пане командир, військовослужбовці, наші прикордонники, наші парафіяни, дозвольте вас сьогодні вітати із святом Юрія Переможця. Святом престольним всім поздоровляю! Вшановуючи сьогодні цього великого угодника Божого Юрія Переможця, саме слово «переможець», «перемога» – це вже перші слова роздуму над розумінням захист, війна. Але, власне, сьогодні Церква Христова пошановує не просто військового, а людину-ісповідника, людину, яка розуміла, що таке життя, що таке смерть, що таке готовність віддати своє життя за ближніх, з честю і гідністю найперше віддала своє життя за віру. На знаменах наших українських воїнів в часи середньовіччя був такий виголос: «За неньку Україну, за віру православну». Все, що готовий віддати воїн і за що він готовий постраждати, це за віру і за батьківщину. Це ті дві найсвятіші речі, за які ми готові віддати своє життя. Душу й тіло покладемо за нашу свободу. Ви зауважте, що в нашому гімні не сказано про щось інше, а за свободу покладемо. Наше спілкування з Європою визначає дві речі. Що ми готові, чим готові пожертвувати, і чим вони готові пожертвувати. І питання, що найцінніше і хто куди повинен вступити. Ми вже не говоримо про агресора Москву. Європа дбає про безпеку. І вони за безпеку готові фінансувати, вкладати кошти, розуміння. В них безпека. Безпека в них головне. А що в нас головне?
Свобода. Ми ж не співаємо душу і тіло покладемо за нашу, за нашу безпеку. Душу і тіло покладемо за нашу свободу. І тому, коли ми сьогодні спостерігаємо, чи це Бахмут, чи це якась інша гаряча точка, де є, там не стоїть стояння, не стоїть питання безпеки. Там стоїть стояння, питання збереження свободи своїх рідних, близьких. Ми привикли до того, що літає щось там, гримить, взривається, але ми з жертовністю кажемо ні, до кінця за свободу. До кінця за свободу. Душу й тіло покладемо за нашу свободу. Ось це особливість українців, особливість українців в європейській спільноті, як і у всьому світі. Кожен покладає своє життя за ті цінності, які в його житті є найважливішими. І ми з готовністю покладаємо за віру православну, за неньку Україну. Ось за цю свободу неньки України. І за свою віру православну. Можемо говорити, у нас багато конфесій в Україні. Так, багато, багато по-різному сприймають. Але благородство, висота душі українця дає можливість жити тут всім і бути тут всім щасливим. Наш націоналізм, про який ми говоримо, це не націоналізм ненависті, це націоналізм любові. Адже всі кажуть, ви націоналісти, так, ми націоналісти. Але їхній націоналізм говорить знищити іновірних. Хто націоналісти криві? Москалі націоналісти. Бо їм треба знищити українців. І, і правильно їм дали назву. Не то, що на рашисти. Нова течія. Є фашизм, є оцей фашистський націоналізм, а є фашистський, а є рашистський націоналізм. Бо український націоналізм – це любов до України. Душу й тіло покладемо за нашу свободу, за наші чесноти. От в цьому суть наших, нашого українства. За віру нашу, за правду нашу, за українство наше, з любов'ю до всіх інших.
З любов'ю до всіх інших. Їхній націоналізм – це знищити все, що на них не похоже, все, що не так, як в них. Але це їхній націоналізм. Тому, коли ми сьогодні згадуємо великомученика Юрія Переможця, ми згадуємо, ми можемо згадати іще одну особливість нашого українства. Це жінки-воїни. Жінки-воїни. А це не то, що скажу слово, повірте мені, самі переконаються, це страшніше всякої, всякої зброї. Коли жінка береться за зброю, вона з качалкою зайде в хату, і то на струнку всі ходять. А коли вона візьме ще щось інше, все пропало нам. Я це об'єдную сьогодні в одному значенні цього слова, тому що недавно була неділя жінок-мироносиць. Ми згадуємо, з якою любов'ю жінки мироносиці. Не чоловіки, які вважалися героями, першими прийшли провідати розп'ятого Христа. Жінки. І це було найстрашніше для того середовища. Якщо жінки прийшли, християнство поширилося по всьому світу. Християнство поширилося, я вам говорю речі фактажу. Беріть і перевіряйте. І тому, коли я сьогодні серед прикордонників бачу одна третя жінок, які білоруси, сюди татари бояться йти. Ніхто сюди не піде на Волинь. Перемога буде однозначно за нами, тому що Господь показує нам, що ми стоїмо на засадах правди, на засадах відстоювання свободи, на засадах любові. Ми живемо і пропагуємо, і хочемо жити в нашій ненці Україні. І якщо би все збрати через чоловічий розум, то багато в логістику не входить. Але коли сприймаєш це серцем, тоді нічого не страшно. Ми любимо свою державу, ми любимо свою батьківщину. Батьківщина, держава – різні речі, але ми любимо і перше, і інше. Тобто ми любимо свою владу. Ми знаємо, що вона відстоює нас, вона не втікла в критичний момент.
Президент сказав, війна, він каже, от я, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, ми всі тут, ми всі на місці. Звичайно, це найбільше натхнення. Ми не бачили біглих прикордонників, які тікали кудись. Ми бачимо тут, всі тут, всі були на місці. Ось це поняття держава і поняття батьківщина, тому що це наша земля. З любов'ю за неньку Україну, за віру православну ми тут живемо. Ми не повтікали в Америку, не повтікали в Польщу, ми не шукали привід в багажниках виїхати за кордон. Ми тут, ми тут. Оце є наш націоналізм, оце є наше стояння в вірі. Дуже добре любити Сполучені Штати Америки Україну. Це дуже добре. Но краще її любити тут, у місті Луцьку, на вулиці Стрілецька. Ось тут найкраще її любити нашу батьківщину. Тому сьогодні моя шана і повага жінок, які перші прийшли до гробу Спасителя, не боялися, які сьогодні не побоялися взяти форму військову, захищати батьківщину. І особливо в мене повага, коли я бачу за рік, який завершився рік війни, який ми є, і жінки вагітні. Це взагалі шана, повага з колінопреклоненням. Не боятися в такий час народити дитя, ось це справжній геройський вчинок. Чисто через свідомість, не через обставини. Нас, дякувати Богу, мир, ми через обставини. Такі люди непереможні, тому що в їхньому серці панує любов. Любов до життя, любов до ближніх. Звичайно, найголовніше, в них панує любов до Бога. Вони всю свою надію покладають на Бога, ні на кого на іншого. І Бог захищає. Бог захищає тих, які його люблять. Бог захищає тих, які до нього звертаються. Ми не осуджуємо тих, які живуть по-інакшому. Нам важливо дивитися на себе, не на когось. Хай кожен дивиться сам за себе. Полюби ближнього свого як? Як самого себе. Дивись на самого себе. А потім можеш споглядати для того, щоб перейняти щось прогресивніше, досконаліше. Оці речі можна дивитися і на сусіда, що в нього є. Чи це сусід по межі, чи це сусід по державі. Це те, що можна перейняти, але в першу чергу ми дивимося на самих себе, що ми захищаємо, кого ми захищаємо, куди ми прагнемо, що ми хочемо. Але я вірю в своє місто, я вірю в свої Збройні сили, я вірю в своїх прикордонників, в своїх, і це не бахвальне слово, не своїх у плані власності, а своїх у плані моєї любові до них.
Це наші. Це наші. І тому всі як один. І, звичайно, найбільша повага – це жінкам. Жінкам, які вдягнуті в військову форму. Жінкам, які сьогодні тут, в тилу, надихають воїнів, які на передовій. Це велике терпіння треба мати. Взяти нагрузку всього домашнього побуту, глядіти дітей, а чоловіка відправити захищати батьківщину. Оце справжні жінки. Оце справжні жінки. Жінка, яка поклала чоловіка в багажник і вивезла в Польщу, зрадниця, розводься з нею. Бо ти для неї реч, річ в багажнику. Це я в адресу чоловіка. Справжня жінка вдягнула, накормила, відправила на роботу. Іди заробляй гроші, принось гроші додому. Небезпека вдягнула, накормила, дала шаблю, іди захищай батьківщину. Це справжня жінка. А чоловік не чекає, поки вона його виправить. Повинен сам перший іти. Це справжній чоловік. Тоді не повстане питання, чого не одружуєшся, нема за кого. Чого не женишся, нема на кому. А так буде за кого одружуватися, на кому одружуватися. Буде сім'я, тому що буде панувати любов. Любов, та божественна любов, яку Господь дарує щоденно нам через наші молитви, в причасті, в прийняття участі в наших богослуж... соборних богослужіннях, храмових богослужіннях. Ця благодать, ця сила, ця енергія, яка дається людям, які можуть це сприйняти. У нас ця любов є, но меж цієї любові немає. Тобто ми можемо цю любов розширювати все більше, все більше і більш об'ємніше. Любов не має ні часу, любов не має ні простору, любов не має матеріального начала. Бо Бог є любов. І тому хай ця божественна любов, хай Бог живе завжди в нас, серед нас, хай надихає, надихає і дарує нам цю любов до своєї батьківщини, любові до життя, великої щирої молитви. І коли все це збереться докупи, перемога настане в один момент. В один момент. Тому хай натхнення наше до молитви спонукає нас частіше звертатися до Бога в своїх проханнях, в своїх, в своїй подяці, в своєму живому спілкуванні з живим Богом. Адже ми прославляємо не мертвого Христа, А воскреслого, кажемо, Христос воскрес! Свято над святами, торжество над торжеством. Воскреслий Спаситель, який нам дарує оцю радість, радість перемоги. Тому ми свою Голгофу пройдемо і проходимо достойно. Але після Голгофи наступить світле Христове Воскресіння. Хай ця божественна любов сьогодні вселяється в наші серця, надихає нас жити правильно і праведно тут, надихає наших воїнів захищати нашу батьківщину, але всім живими, здоровими повернутися додому. І особлива сьогодні повага до жінок, які вдягнули на себе військову форму з бажанням підтримати чоловіків і внести свій посильний внесок в захист нашої любимої неньки України. Тому я вітаю всіх прикордонників, на території яких ми знаходимося. І скажу вам, як би це не звучало, не звучало привично, скільки в наряд заступає, стільки живими, здоровими повертається додому. Із фронта, із виконання своїх службових обов'язків. Будьте всі здорові, щасливі, під Божим благословенням, многих всім літ. Свято всіх поздоровляю!